У філармонії імені Олександра Козаренка провели районні урочистості з нагоди Дня Незалежності та Дня Державного прапора України. На заході почесними грамотами та медалями відзначили визначних людей Коломийщини.
Свято розпочалось з виконання державного гімну. Під звуки оркестру мешканці та гості міста виконали славень та вшанували хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав життя за незалежність України.
Це горда пісня слави всіх поколінь, що землю бережуть.
Святкову атмосферу доповнили виступи творчих колективів, співали українські пісні та виконували народні танці. До присутніх із привітаннями звернувся начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Він привітав зі святом та подякував за єдність і спільну працю задля розвитку краю.
У 91-му році незалежність нам далася, знаєте, дуже легко, дякуючи Богу. Практично без крові тоді обійшлося. Але як бачимо, що тепер ми знову повинні доводити, що ми вартуємо жити у своїй державі, жити на своїй землі, ходити до своєї церкви, розмовляти своєю мовою, співати свої пісні, що Україна переможе, що Україна має майбутнє в європейській спільній родині. І в цей день особливо хочу подякувати кожному захиснику і захисниці. Попри те, що сьогодні цілу ніч була повітряна тривога, ми маємо можливість зібратися в цій залі і дійсно вшанувати величне наше державне свято – День українського прапора та 34-ту річницю відновлення, я би сказав, незалежності нашої української держави. Нехай Господь Бог береже наших захисників, нашу Україну. Слава Україні!
Під час заходу відзначили визначних мешканців Коломийського району. За активну громадську позицію та внесок у розвиток міста їм вручили почесні грамоти і нагороди.
З нагоди відзначення Дня Державного прапора та 34-ї річниці незалежності України найвищою почесною відзнакою Коломийського району, медаллю голови Коломийської районної ради та голови районної державної адміністрації за заслуги перед Коломийщиною нагороджується.
Урочистості завершились на піднесеній ноті. У присутніх головне побажання для України сьогодні одне – мир і перемога.